Перше пленарне засідання п'ятої сесії міської ради розпочалось з вшанування пам'яті поета, журналіста, просвітянина та автора гімну Долини Василя Олійника та днями загиблого бійця Руслана Чернелевського. Через похорон останнього сесію розділили на два пленарні засідання. Голова департаменту енергоефективності компанії «Технічні та управлінські послуги» Павло Петрик вручив міському голові Володимиру Гаразду міжнародний сертифікат, який підтверджує, що робота Долинської міської ради повністю відповідає європейським стандартам. А працівників міської ради, які внесли свій вклад у впровадження і розвиток системи менеджменту, відзначили грамотами. Заслухавши звіт головного поліцейського району, народні обранці висловлювали зауваження стосовно криміногенної ситуації.
По справі, е, що була, ну, ніби підозра про викрадення машини, що жіночка зверталася і
Знаю, на нинішній день то кримінальне провадження ще в стадії розслідування.
ну, воно розслідується вже два роки, і воно, наскільки, може, я помиляюся, два рази закривалося.
Воно закривалося два рази, тому що прокуратура там не вбачає ознак складу злочину, там є цивільно-правові відносини. Зато воно закривається, відновлюється, закривається, відновлюється.
Слідчий зібрав недостатньо доказів, відповідно, прокуратура не бачить, що пускати в суд. Не прокуратура закрила справу, а слідчий закриває справу.
Заслухавши та обговоривши інформацію про проведену роботу працівниками Долинського відділення поліції за попередній рік, депутати визнали роботу начальника Долинського відділення поліції незадовільною та запропонували відсторонити його від керівництва. Народні обранці планують довести дане рішення до атестаційної комісії голови Національної поліції України Хатії Деканоїдзе та першого заступника міністра внутрішніх справ України Екатерини Згуладзе.
Серйозний попереду екзамен, який він має скласти перед громадськістю. Якщо він врахує побажання і людей, і депутатів з приводу роботи поліції, то я думаю, що в нього є шанси залишитися на цій посаді. Якщо люди будуть далі вести себе зверхньо, якщо вони будуть недоступними працівники для мешканців, якщо не буде достойної реакції на ті всі прояви злочин, злоч-, злочинності, які в нас є, то, звичайно, що ніхто не буде байдужим і депутати не залишаться поза увагою роботу райвідділу міліції. Ми сьогодні маємо дуже багато зауважень.
Депутати також заслухали звіти та програми ряду комунальних підприємств, погодили питання фінансування благодійного фонду громади міста Долина та після кількох незначних суперечок депутати проголосували за виділення з міського бюджету коштів на реалізацію ряду медичних та соціальних благодійних програм.
Можна сказати ще, що проект по оснащенню медичних закладів охорони здоров'я – це Долинська центральна лікарня обладнанням, медичним обладнанням. Це ліжка, тумбочки і Ну, негатоскопи, там дуже багато.
За час першого пленарного засідання депутати прийняли рішення по двадцяти двох питаннях. Друге ж пленарне засідання пройшло практично на одному диханні.
Сьогоднішнє засідання було е, таким продуктивним, е, досить ефективним. Практично є розгляд по кожному питанню. Ми вже завершили розгляд земельних питань. Дуже ділова обстановка, практично по всіх питаннях одноголосне, одностайне голосування, що говорить про те, що є добре, з одного боку, добре підготовлені ці питання, вони пройшли передсесійну процедуру, тобто розглядались на одній, двох, а то й трьох комісіях. От, і практично ми сьогодні на одному диханні проводимо цю сесію.
До слова, завдяки перемозі Долинської міської ради в проєкті «Школа демократичних правил та процедур для органів місцевого самоврядування України» відтепер усі сесії міської ради транслюватимуться наживо в мережі інтернет. Це стало можливим завдяки Західноукраїнському ресурсному центру та фінансовій підтримці Фонду демократії О О Н.